Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо, чому ж так непопулярно займатися з логопедом, чому більшість дорослих соромляться цих занять і просто шаленіють від того, коли розуміють, хто ж такий насправді логопед, як він допомагає і як комплексно вирішує ваші запити. Якщо готові подивитися це відео до кінця, давайте починати. Мені здається, традиція не ходити до логопеда з'явилася десь у часи СРСР, коли людям здавалося, що психологи і логопеди – це більші шарлатани, ніж шамани, бабки і інші ворожки, гіпнотизери, астрологи, які якимось чином покращували розвиток мовлення дітей та дорослих. Тому з тих часів побутує твердження, що аля саме пройде. Також, мені здається, це твердження базувалося на уявленнях і схильності не довіряти іншим людям, тому що люди в цих закритих суспільствах СРСР звикли говорити неправду, тому що за правду можна було дорого поплатитися. Тож, насправді було вигідно мовчати, приховувати і не розказувати усієї правди. Але зараз в умовах відкритого суспільства, в умовах свободи слова і того, що українська державність розвивається попри все, дякуючи ЗСУ, і йде у європейське суспільство, якому зовсім не знайомі оці канони приховування ворожнечі, недовіри і так далі. Я думаю, що логопедична карма має таки очиститися просто зараз після перегляду цього відео. Чому так? Раніше багато дорослих людей стверджували, що воно саме мовлення покращиться, класно розвинеться і все буде чудово. Проте наразі маю просто шалено неймовірний кейс учня, який прийшов до мене у досить юному, 9-річному віці, за рахунок того, що він мій знайомий, скажімо так. І от хлопчик 9-річний не вміє промовляти звук «р». Він ніколи не був у логопеда. Не тому, що не мав достатнього фінансування, не тому, що не знаю, так якось жахливо складалися його обставини життя. Ні, все було нормально. Просто з якихось причин він не ходив до логопеда. І от, як виявилося, після діагностики йому вдалося поставити звук за одне заняття, а автоматизувати і ввести в зв'язне мовлення за 4 заняття. Тобто, фактично місяць занять, і дитина забула про проблему картавості. І ось як наслідок. А якби батьки не звернулися до логопеда у цьому віці, якби цей хлопчик виріс і уже в дорослому віці зустрівся з тим, що насправді йому не подобається те, що він картавить. І насправді до логопеда ходити не соромно, бо швидко поправити дикцію можливо. Так, інколи це довго, інколи це робота над собою, і ось цей випадок швидко поставити звук – це невеликий відсоток у моїй практиці, буду відвертою, тому що зазвичай діти мають складні мовленнєві патології, а дорослі занедбані випадки, яким треба допомагати прям дуже інтенсивно. Тому тут надзвичайно важливо приділяти увагу тому, що логопед не якийсь шарлатан, який спрямовує вашу увагу на якісь там недоліки фантастичні, а на те, що рання корекція на початкових етапах виникнення будь-якого мовленнєвого порушення призводить до того, що дитина виходить в умовну норму мовлення набагато швидше, ніж коли це робить дорослий, з якими працюю безпосередньо я, за якийсь довший в декілька разів проміжок часу, аніж дитина. Тому я б хотіла наголосити, що логопед у першу чергу не той спеціаліст, який працює з хворими людьми. Ні, це не так. Він працює із складними, із легкими випадками мовленнєвих порушень. І людина, яка знає норму і патологію, буде краще розбиратися в порівнянні з тією, яка знає лише умовну норму. І жодних відхилень від цієї норми не сприймає. Тому ось тут надзвичайно важливо, хочу прямо підкреслити ці слова, що той логопед, який працює з дитиною з умовною нормою артикуляційного апарату, він допоможе їй швидше, ніж, не знаю, там якийсь спеціаліст інший, не логопед, який буде спрямовувати увагу дитини на те, як має бути. Зараз В ході роботи з дорослими я розумію, що у той час, ще років 20, може навіть 30 тому, не було такої інтенсивної допомоги для усіх дітей. Зараз вона є, і зараз говорити про те, що ти працюєш з логопедом, не соромно. Це велика розкіш працювати з логопедом, дозволяти собі звучати впевнено, красиво, переконливо і насолоджуватися цим надзвичайно важливим процесом говоріння. Також, звісно, я розумію, чому деяким людям не хочеться працювати з логопедом, тому що це ніби визнати, що все-таки треба щось робити в якомусь процесі, а не стояти, очікувати, думати, як воно зміниться, не зміниться, переросте, щось інше станеться. От такі якісь сподівання і очікування швидкого результату, вони все-таки перемагають над здоровим глуздом і над науковими дослідженнями в першу чергу. Тому я закликаю усіх популяризувати те, що ви ходите до логопеда. Як це можна робити? Просто діліться тим результатом, який ви здобуваєте під час занять. Нещодавній кейс: моя учениця, яка прийшла за тим, щоб просто говорити переконливо, вести класно перемовини, у ході занять перестала поперхуватися їжею. Вона це робила завжди. І коли пила воду, і коли їла, завжди-завжди поперхувалася. Їй треба було прям багато ресурсу виділяти на ось цей момент простого пиття води. Зараз вона може бігати, пити воду з пляшки і насолоджуватися, йти і пити воду, поєднувати ці два процеси. І, здається, вона прийшла на мої заняття не за цим, але її життя стало набагато легшим і зручнішим. Ще один з учнів відчував постійний тиск у районі грудини. І тоді, коли ми пропрацювали з ним дихання, йому прям значно стало легше. Знову ж таки, у нього не було прямого запиту до мене прибрати якесь затиснення з грудної клітки. Абсолютно ні. Але ось як магічним чином працює простір Логопедичний, кваліфіковано вибудований, тому що все-таки мовлення – це робота з усім організмом в цілому. І це прекрасно. Багато учнів дивуються, що як так, це ж просто логопед, а звідки такі знання з одних, інших наук, неврології, патології і так далі. А без цього просто не може бути логопедії. Тому закликаю, коли ви вибираєте собі спеціалістів, вибирайте розумних, виважених, ерудованих людей, які комплексно підходять до вирішення вашої проблеми, а не вузько дивляться лише в межах вашого запиту. Це набагато полегшить ваше життя і свободу говорити впевнено і переконливо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно і ви зможете підтримати відео вподобайкою, а також будь-яким коментарем під відео для того, щоб підвищити його у рейтингу переглядів на YouTube. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей. Па-па-па-па!